Зазвичай в церкві від того дуже сильно люди радіють, особливо як проповідники не затягують. Постараюсь теж не затягнути. Одненький вірш зачитаю з Біблії, це Матвія, п'ятий розділ і восьмий вірш. «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Хотів би поговорити на таку тему, як чисте серце і е, як, як старатися досягнутися, досягнути чистоти нашого серця. І е, героєм моєї проповіді буде Давид. Я так пам'ятаю, ми з Галиною Олексіївною, Галинкою, нашим координатором, якось говорили, і вона каже, що така тема є, щоб, ну, для підлітків от, говорити, щоб про чисте серце, бо ж е, кожна людина, вона як алмаз є особлива, і вона є, повинна бути така, знаєте, е, пройти як алмаз великі випробування, того що вона є велику ціну має, людина. Ми знаємо, що в світі алмаз має дуже високу ціну, по причині тій, що його дуже важко здобути в першу чергу. А ще більша причина – це те, що він видає найкращий блиск. От. І я думаю, що порівняти алмаз і серце, точніше, з алмазом, сьогодні буде доречно, тому що Ісус Христос хоче, щоб наше серце отак відблискувало його, як алмаз відблискує світло, чітко. І е, героєм моєї проповіді буде е, цар Давид. Е, думку дала Галинка, але знаєте, коли я почав більше вникати, іменно чого саме цар Давид, і е, роздумувати над тим, ви знаєте, це один із самих молодших героїв Біблії, який з раннього віку він поклав в своєму серці бажання таке, щоб шукати Бога. Він поклав в серце таке своє своєму бажання, щоб знайти Бога і віддати своє серце для Нього. І я е, взяв кілька під, підпунктів, підпунктів, як цар Давид, він з молодого віку досягнув того, звичайно, в нього потім були падіння, але він досягав того, щоб було серце чистим і мало такий відблиск, який хоче бачити сьогодні Ісус Христос, який хоче, е, як Ісус Христос хоче, щоб цей відблиск він просто світив, щоб люди могли бачити нас як християн. І в першу чергу це цар Давид, будучи не царем, будучи звичайним хлопчиком, будучи звичайним пастухом, він почав шукати Бога і будувати з ним дуже тісні стосунки. В Псалмі двадцять, двадцять другий псалом, десятий вірш написано: «Із утроби матері моєї ти Бог мій».
Ви знаєте, дуже добре, коли з утроби матері, ви знаєте, Бог вже закладає в ту дитину. І я думаю, що Бог, як в таборі, от ми говорили з підлітками, Бог же ж знає вже наперед, що і як буде. І я думаю, він вже з самої утроби закладав в Давіда, ви знаєте, оце таке щире, добре серце. Він ще не народився, але вже було закладено. І ми знаємо, з раннього віку цар Давид, він мав дуже тісні стосунки з Богом. Він славив, він співав. Мені кажеться, напевно, від цієї слави і хвали для Бога було легко йому пасти овечок. Була присутність Божа така, що, навірно, навіть овечки там, знаєте, відчували якусь таку особливість. От. І дуже добре, от, що є такий приклад для нас, як цар Давид. І перший підпункт, він каже про те, що треба шукати з раннього віку, з молоденького віку. Може, мені всього-навсього десять-дванадцять років, але я вже повинен шукати, я повинен читати Біблію, я повинен ставати молитися. І Бог наповнить свої, своїм добром. Наступне – це Давид був дуже вірний Богові. Максимально довіра була до Бога в нього на всі сто відсотків. Ми знаємо про те, коли приходив лев чи ведмідь, і Давид не боявся йти проти нього. Він довіряв Богові. Звичайно, він знав, що на ньому є сила Божа. Але сила Божа не могла бути на Давиду, якби в нього не було чистого серця, якби він не прагнув його мати. Ні в якому разі не могла би бути сила Божа на Давидові, якби він не шукав Бога. Його вірність залежала від першого пункту. Від того, що він шукав Бога. Із раннього віку. Я не знаю, скільки йому років було, з, яких, з якого віку він почав пасти овечок, але я знаю те, що він, коли пас, він славив Бога, він єднав своє серце з Богом. І е, перше Самуїла, сімнадцятий розділ, е, коли лев чи ведмідь приходив і брав вівцю зі стада, я гнався за ним і рятував вівцю з його пащі. Отака була сміливість через те, що він довіряв Богові. Якщо ми в своєму житті довіряємо Богові, але не маємо з Богом таких теплих стосунків, як мав Давид, то нам краще втікати від таких львів і таких ведмедів. Але я бажаю кожному із нас, щоб ми в першу чергу, чергу мали стосунки з Богом, і тоді в нас буде тверда віра і довіра до Бога. І ми будемо мати тверду позицію, стійку позицію, будемо твердо йти за Ісусом Христом. Наступний підпункт – це е, Давид старався, щоб в нього було чисте серце і вірне для Бога.
Щоб не тільки Давид міг, знаєте, вірити в Бога і знав, що Бог ніколи не оставить, а Бог міг покластися і на Давида. І ми знаємо, що люди по-різному думають, знають і бачать, і коментують, і люблять переказати, що той такий, та така. От. Але як добре, що одне із місць Біблії каже, що Бог дивиться не так, як людина, а Бог дивиться конкретно, яка, яке серце людини, чим воно наповнене і що воно видає з себе. І ми знаємо, що коли прийшов Самуїл вибирати царя, пройшли всі хлопці. Кажеться, може вони були підкачені, може вони були такі максимально мужні для того, щоб бути царями. І погляд людини, погляд самого Самуїла, як пророка, будучи Самуїл пророком, близький з Богом, але в нього все одно були такі людські погляди, як в нас всіх людей. Все-таки отой буде. Пройшов, ні. Навірно, наступний. І так всі. Каже, слухай, може в тебе ще хтось є? Є там на полі овечок пасе, пастушок. Але ви знаєте, якраз Бог, він дивився не на оті мужні тіла, не на оті мужні лиця, а він дивився на спокійне, смиренне серце Давида, яке любило Бога. І наступний підпункт якраз він говорить про смирення Давида, про те, як він смирявся перед Богом. Коли приходить час, йому треба, ви знаєте, в принципі, він сам проявив бажання, але я думаю, що це Дух Божий, який в ньому був, він проявив таку ревність за Божий народ. І він іде проти того, хто просто з ізраїльтян всі боялися його. Мені кажеться, що там в окрузі всі його просто боялися. Це був Голіаф. Але дякуючи тому, що Давид мав дуже смиренне серце, Бог йому дав перемогу. Якби Давид мав несмиренне серце і сказав «Я піду», і не сказав ім'я Боже, я думаю, що Давид би там би остався тільки мертвим. Але так як він мав максимально смирене серце, в якому в більшості перебувала сила Божа, в якому серці перебував Бог, і за того в нього була перемога. Якби не смирення, Давид би не отримав би перемоги. Інколи в нашому житті кажеться, теж нема перемоги. Але, знаєте, немає місця в нашому серці для Бога. Якби Бог повністю панував в нашому серці, я даю сто відсотків, щоб ми долали все.
Але треба мати смиріння, таке, як мав Давид. Смирявся, любив Бога. І ми знаємо, що коли Давид ішов, він казав, ти йдеш проти мене з мечем, а я йду проти тебе в ім'я Господа. Він не боявся сказати, що в його серці є ім'я Бога. Він не боявся захистити себе ім'ям Божим. А причина була смиріння. Бог любив Давида. І ви знаєте, можна аналізувати наше життя. Наш кожен день. Ми можемо дивитися, як вокруг нас обставини різні трапляються, як вони торкаються нас, як вони, ви знаєте, б'ють по нашому авторитету, б'ють, можна сказати, як в переносному значенні, по наших ногах, аби ми впали. Але ви знаєте, коли наше серце є довірене Богу, коли воно є смиренне, коли воно є чисте, обов'язково буде перемога. Є в Біблії написано про праведника, який впаде. І що прийде час? Він встане. А він буде просто довіряти Богу. Він буде падати по причині, що б'ють люди, які не люблять Бога, яким це не подобається. Але він встане по причині тій, що він любить Бога, що він довіряє Богові і має смиренне серце. І ще один пункт такий – це життя поклоніння. Ми знаємо, що Давид писав псалми, він співав псалми. Я думаю, дуже багато людей, багатьом людям подобалося, як він це робив. Ви знаєте, його життя, воно було наповнене співом, радістю і зв'язком з Богом. Інколи люди кажуть, не треба співати, не треба. Але я вам хочу сказати, в своєму житті інколи, ви знаєте, пісня просто лікує. І я впевнений, що, ви знаєте, якраз пісні Давида, вони були ліками для багатьох людей. І великим, і близьким зв'язком з Богом. Співаючи, він мав зв'язок з Богом, бо він славив Бога. А Бог приймає славу. Ми знаємо, що ми створені для того, щоб служити Богу, славити Його ім'я. І обов'язково в нас буде якийсь зв'язок із Ним. І роблячи висновок до своєї проповіді, ви знаєте, Бог бачить справжню цінність нашого серця, нашої середини. Люди оцінюють зовсім по-іншому, абсолютно по-іншому. Сьогодні людина має думку про мене одну, завтра людина буде мати думку про мене іншу. А пройде десять днів, вона ще змінить думку. Ми є люди. Ми керуємося думками, ми керуємося емоціями. Хоч ми повинні інколи керувати емоціями. Не емоціями керуватися, а керувати емоціями. І На жаль, багато людей, вони піддаються таким, ви знаєте, думкам зовнішнього середовища, думкам різних людей, і вони просто падають. Багато людей падають в депресії по причині не тій, що Бог має думку про ту людину, а по причині тій, що люди мають думку про ту людину. Багато людей страждають, а вони страждають і за людей, і за друзів, і за рідних. Вони не страждають через те, що Бог їх полюбив. Вони не страждають через те, що Бог постраждав за них. А вони страждають лише за те, що вони прислухаються до інших думок, які не будують, а руйнують. Вони не тримають тісного зв'язка із Богом. І часто трапляються такі ситуації, коли життя руйнується в багатьох людей. Коли депресії довгі часи просто. І коли в нашому житті <clears throat> трапляються навіть такі різні ситуації, які б'ють по нашому житті, ви знаєте, є той, є той, який бачить справжню ціну нашого серця. І порівнюючи наше серце із алмазом, ви знаєте, наше серце, воно не повинно боятися тиску. Воно не повинно боятися, ви знаєте, у цих зовнішніх таких атак, людських атак. Того, що якщо брати алмаз, ви знаєте, він витримує найбільшу вагу, найбільший тиск. І досить часто в багатьох людей Бог випробовує чистоту серця, міцність серця, довіру до себе якраз великим тиском багатьох обставин. І дуже добре, коли ми в той час, ви знаєте, смиряємося і маємо довіру, так як робив це Давид. Приходилось йому, як ми знаємо, і плакати, приходилось співати, молитися, славити Бога, радіти. Ми всі люди емоційні. Але добре, що ми знаємо про того, який любить нас, який дарує нам життя вічне. І е, ви знаєте, як я вже на початку говорив, дуже добре, коли ми проходимо і пройшли оцей тиск нашого серця. Дуже добре, коли ми пройшли і ми якраз даємо такий відблиск Ісуса Христа, як алмаз відсвітлює сонце, відбиває сонце. Ми співаємо пісню «Красота Ісуса світись во мне». А чи ми готові, ви знаєте, пройти той тиск, щоб так світити, щоб краса Ісуса вона відблискувала в нашому житті? Часто ми вміємо тільки співати або лише говорити. А як починає Господь нас готувати, то за що мені так? Перше питання до Бога: за що мені так?
Але ми самі інколи спонукаємо Бога. І ви знаєте, один із віршів Давида каже: в серці своїм я заховав Слово Твоє. І дуже добре, як ми ховаємо Слово Боже, коли ми питаємося Словом Божим, коли ми наповнюємося Словом Божим, то в моменти, коли Бог допустить наше життя випробування, коли Бог в наше життя, ви знаєте, поставить процес переплавки нашого серця, коли Бог в наше життя, ви знаєте, дасть такі моменти, які будуть е, проводити наше серце, ре, робити операцію для того, щоб ми мали відблиск Ісуса Христа, то, ви знаєте, ми встоїмо, бо ми будемо наповнені Словом Божим і наповнені якраз Богом. І ви знаєте, е, якщо аналізувати, ми знаємо багатьох людей, які приходять з світу, каються, і вони свідкують, свідкують, що де я був, де я став. І ви знаєте, аналог алмаза, ви знаєте, його видобувають, він просто може бути обичним камушком. Він може бути десь захований дуже глибоко всередині, але його достають, і він стає мати величезну ціну. Багато людей сьогодні можуть знаходитися в великій глибині, в великій низині, в великих проблемах. Але, ви знаєте, Бог є той, ви знаєте, який може достати і провести операції із нашим серцем, щоб наше серце мало відблиск Ісуса Христа. І кожному із нас я хотів би побажати, щоб ми мали тісні стосунки з Богом, так як це мав Давид. Довіряли Богові, починаючи з маленького. Наступне, смирялися перед Богом, мали щире серце до Бога. Бог любить щирих. І прославляли Боже ім'я. Кожен підпункт, він має, ви знаєте, заципку один за одне. Якщо в мене не буде того, то я не зможу того досягнути. Якщо в мене не буде того, я цього не досягну. Тому я кожному із нас бажаю, щоб ми в своєму житті не боялися формування нашого серця. Не бували, не боялися того процесу, який може Господь проводити в нашому житті. Дуже добре, коли ми так, як Давид, починаємо це робити з раннього віку, коли наша почва серця, вона не заросша ще бур'янами, коли вона є чистесенька, і Господь, ви знаєте, може засаджувати туди плоди, туди такі дерева, які будуть приносити найпрекрасніші плоди, які будуть рясно родити. Ми знаємо е, суть, ви знаєте, цього вислову, щоб серце наше родило рясні плоди. Це, щоб ми служили від щирого серця для Бога. Тому що е, я зачитав перший вірш з Біблії, що лише блаженні чисті серцем.
бо вони побачать Бога. Якщо в нас не буде чистоти серця, якщо наше серце не буде мати відблиску Ісуса Христа, ми не зможемо війти в небеса. Я бажаю кожному із нас в своєму житті, ви знаєте, шукати Бога, мати чисте серце, мати єднання з Богом і довіряти Йому. І Він все допоможе пройти, знести. І я вірю, що дасть велику перемогу. А в свій час, як казав один брат, бувши ми в таборі, він казав, дуже добре, коли ми прийдемо і Бог нам дасть вінця. Як буде прикро тим людям, які прийдуть, будуть без вінця на небі. Але добре, коли ми своє життя посвящаємо в руки Божі, як зробив свого часу це Давид. І має дуже багато і великих свідчень, від яких ми сьогодні можемо навчатися. Хай Бог допоможе нам мати чисте серце, як алмаз. Хай Бог всіх благословить. Амінь.